О, взяла. Так бачу. Іде, йде приманка, раз і в бік повело. Також щось невеличке. Всім привіт! Сьогодні я приїхав на риболовлю на річку Стохід. Встав зранку десь 4:30, тому що на роботу ще на 9 треба йти. І хочу половити щуку активно, проплистися по-швидкому, позбирати таку по вікнах. Ранок сьогодні такий, ну, не хмарний, але хмари є багато. Сонця ще я не бачив, вітру немає, тепло. Хоча їхати мотоциклом прохолодно, тому я одягнув теплу шапку. От таке то. Все, поїду, буду пробувати. Мене є десь приблизно годин-дві, може 2,5, і попробую щось піймати. Перший буду на першу приманку ловити, це Strike Pro 130 Montero. Тут така ямка, трошки глибока, тому я спробую половити на нього. Він трошки заглубляється сильніше. О, взяла! Взяла з-під корча десь. Ей, пустила. Та ти що? Як ж то так? Не можу поняти, як так щука пустила воблера. Хіба десь немає варіантів. Так його ж майже нереально. Ну з першого закиду. З першого закиду брала, ну не витяг. Якраз на паузі десь взяла, бо я тільки так леску опустив і дивлюсь, вона дьорнулась. Але чому ж вона не засіклася? Десь вколилась. Ти бачиш, ну? Що може бути? А може я хіба десь зілля там, але ж ні, там нема зілля. Біля корча. Біля корча там зілля немає, там глибоко. Немає. Спробую доловити жовтим релаксом силікон. Ним можна взагалі на дно опустити, по дні потягнути.
Не хоче. Не хоче. Ще кину геть туди в куток. Майже. Опущу трішки на дно. Така тишина кругом. Тільки півні співають і пташки. Десь по дні, мабуть, він іде. Ніхто не хоче, треба їхати далі. Білий релаксик. Силікон. Попробуємо. Видно його добре. Туди в куток там. Мілке, туди може щучка вийти. За плотицею поїсти. Немає, дивно, що немає. Тут таке місце гарне. А щуки немає. Голодної. О, десь пльоха є тут в корчах. Думаю, би десь туди в зілля поплів далі, там би вони і брали, там де не можна кинути майже. Ніяк. Немає тут також. Вихід з ями. Немає, а ну понад тим зіллям. Немає. Щупаки щось не хочуть клювати.
По календарові додаток в мене є. Такий, там показує кльов, який активність щуки. Там 1, 2, 3, 4 або 5 рибок. То на сьогодні на ранок показувала одна рибка. Типа кльов є, але дуже слабкий. Тому провіримо зараз. Поки що тільки одна покльовка була, і то щучку не витяг. А тут що, зілля? Да, це зілля. Це зілля. Зараз спробуємо ту сторону. Понад тим краєм перш. Потягнути. Ух ти, взяла! Я тільки хотів твічинг зробити, підсікти її. Не підсікти, а ну типу смикнути віброхвоста, щоб він трошки дьоргався, а тут покльовка. Така невелика. Невелика щука. Але хвоста відкусила відразу. О, все, немає. Новенького поставив, і вона зразу нього відкусила. Такий щупак. Ти, мала, давай газуй. Дякую, що клюнула. Будемо міняти. Кінчаються у мене білі віброхвости. Але ще знайшов подранка одного. Спробую ще на нього половити. Немає. О, взяла. Так бачу. Іде, йде приманка, раз і в бік повело. Також щось невеличке. Хоча це, мабуть, більше за першу. Та стій же ж ти. Не хочеться підфата навіть брати на таку рибу. Ця більша, да. Це вже така пів кілограма, це точно буде щучка. От і друга клюнула щучка. Давай, пливи собі. Ну, такий кльов можна ловити рибу. Зараз ще би з цього кутка щось витягнути. Ну, немає. Зараз вліво, понад зіллям.
Немає. Вліво далі. Там такий закуточок. Ух ти, зразу в рот попав. <laughs> Навіть не встиг протягнути, як вже дивлюся, є хтось. А це, схоже, ще більше за ту попередню, чи ні? Десь така сама, мабуть. Ох, нічого собі сьогодні клює. <laughs> Ні, менше ця. Ця менше, ця така 300 грамів. Щупак. 300 грамовочка. Давай, мала. Ну так собі покльовує непогано. Тільки якби щучка ще побільша була. Я надіюсь, що вона буде ще більше. Так. Фух, думав, знову взяла, а це листок. Фух. Так. Мабуть, не варто більше туди кидати. Знову. Така яма гарна. Тут можна було б і на воблера кинути. Тут може бути велика щука. Ну, але вона де хоч може бути. Тут скрізь ями. Тому може бути де хочеш. Риба немає. Трошки вперед. Понад зіллям кину. Потягну, щука зазвичай в зіллі десь стоїть. Опа, взяла! <laughs> Кажу, десь в зіллі стоїть. То це вже четверта рибина. Стій, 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 стій. Ну, кльов сьогодні, схоже, що непоганий. Четверта рибина за скільки я проплів метрів, десь 300. То це так може бути. Кльов. Кльов непоганий. Жаль, що щуки поки що немає великої. Так, що то у нас тут зачепилося так? Зачепилося жорстко. За жабро, ну ми її акуратно відчепили. Все, отака півкілошка. Давай, пливи собі там.
Так, поміж листочками зараз туди кинемо. Клюнути то там може, витягнути то не знаю, чи витягну. Ага, зілля. Зілля вчепив. Там лебеді плавають геть, мені рибу лякають. Ну я ще тут понад зіллям кину. Тут то ямка, ну але попробую на дно опустити там. Може якраз щось трофейне клюне. А, щось це так. Не поняв, гачок перекручений. Щось я не подивився. Понад тим зіллям. Там спускається зілля так на яму плавно. Ну, щуки дуже ковтають сильно. Я не знаю, чи це є кльов сильний, чи це просто що зранку приїхав. Немає. Дивно. Нібито нічого ж не змінилося. Тільки на річку виїхав іншу. О, взяла! Взяла! Ха-ха. Десь там між травою. Десь там між травою. А, шнурок знов. Знову шнурок. Ай, відчепилася, ну й добре. Хорошо. Так. Щупаки. Ямочка така метрів 3 довжиною. Немає щучки. Вона як є активна, вона відразу тільки падає. Приманка, вона зразу її хапає. Вода зараз чиста вже дуже. А там понад берегом може бути вона. Да, щучка, давай на.
Немає. Ну, ще туди далі, значить, спробую. Так. Зілля. Немає. З тої сторони. Немає. Ну, нічого собі, такі місця. І щучка не бере. Ну. Придеться зараз міняти приманку. Можливо, спробую поставити блешню. Половити ще. Щось на силікон перестали клювати. Треба блешню ставити, може. Захочуть краще. О, взяла. Ха. Відпустила. Точно. Стягнула мені приманку. І відпустила. Десь там з-під листочка вискочила, але, мабуть, також невелика якась. Ще одну спробу зроблю. О, знов взяла. Ах, знов відпустила. Це, мабуть, та сама, скоріш за все. Знов взяла. <laughs> Третій раз відпустила. Ой, чудо ти. Ти можеш нормально зловити чи ні? Оце такий кльов. Три рази одна та сама брала. Давай. Зараз блешню кину, то вже точно візьмеш. Маленька. Все немає. Така ямка непогана тут. Хотів сюди на фідера приїхати спробувати. Вже купив кукурузи там, гороху накупляв всього, все лежить. Тільки часу не можу знайти. Щоб сюди приїхати на фідера, може попробувати. Думаю, може короп тут де на цій ямці може бути. Колись щуки тут витягував з дна. Непогані. Ну все, буду їхати до хати додому, бо вже зараз десь близько, вже, мабуть, десь досі 8:30. То треба їхати. Рибалка сьогодні сподобалась така. Було багато покльовок, да, невеликі щуки чомусь. Ну, але хоча б клювали. 20 на 9. Все тому. Всім всього найкращого. До зустрічі.